7 квітня 2025 року, у свято Благовіщення Пресвятої Богородиці, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій очолив Божественну літургію на Свято-Андріївському архієрейському подвір'ї міста Черкаси. Його Високопреосвященству співслужили вікарні архієреї, архієпископ Золотоніський Іоанн та єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній. Архіпастирям співслужило духовенство міста Черкаси. На богослужінні молилися сестри Черкаського Марфо-Маріїнського сестринства милосердя.
О богохранимей стране нашей, православных людех ея Господу помолимся. О граде сем, всяком граде, стране и верою живущих в них Господу помолимся.
Послан бысть с небесе Гавриил Архангел благовестити Деве зачатие, и пришед в Назарет, помышляше себе чудесе удивляяся, о како Вышний непостижим сый от Девы рождается, имеяй престол неба подножие землю, во утробу вмещается девичью, на негоже шестокрылатии ни многолучити и зрети не могут. Словом едине воссия воплотитися благоизволи.
Ты с небесе, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди, егоже насади десница Твоя.
Під час Літургії було піднесено сугубу молитву за церкву, що потерпає від гонінь.
Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любы Бога и Отца, и причастие Святаго Духа буди со всеми вами.
Наприкінці богослужіння архієреї з духовенством звершили славлення святу Благовіщення Пресвятої Богородиці, після чого зі словом настанови до прочан звернувся митрополит Феодосій. Архіпастир закликав православних черкащан бути пильними, зберігати зв'язок один з одним і з духовенством, перебуваючи в постійній готовності до захисту міських храмів від захоплень рейдерами. Після Літургії на території Свято-Андріївського архієрейського подвір'я відбулася традиційна благовіщенська подія. У небо віряни випустили білих голубів як символ їхнього прагнення до миру і знак їхньої надії на Бога.